Кажуть, дитинство пахне шоколадом. Однак ця історія не лише для дітей, а для всіх, хто хоче трішки підсолодити свої будні. Мюзикл «Чарлі і шоколадна фабрика» уперше на сцені українського театру. Заньківчани купили права на постановку вистави, а текст переклав Віктор Морозов. До слова, саме він зробив зрозумілим для українців Гаррі Поттера. Зазирнути у солодкий світ мрій уже спробували наші журналісти, тож ми трішки припіднімемо завісу і вам.
Ласкаво прошу.
Це Віллі Вонка запрошує всіх на прем'єру вистави «Чарлі і шоколадна фабрика» цими вихідними у театрі Марії Заньковецької.
Ми хотіли сімейний такий формат, виставу, на яку можна прийти і дорослим, і маленьким, а Роальд Даль – це максимально цікава історія для цього. Це реально дуже крутий бродвейський мюзикл. Вони весь час практично співають, 2 години оркестра, це неймовірно.
Так, мене звати Віллі Вонка. Так, я роблю шоколад. Так, я вважаю, що це найгеніальніший винахід людства.
Якщо ви теж так вважаєте, то ласкаво просимо додому до Чарлі. Тут зустрінете його маму, дідуся Джо та усіх членів родини, які понад усе підтримуватимуть хлопця у тому, щоб таки купити ту шоколадку та отримати бодай один шанс на золотий квиток до шоколадної фабрики.
Мені начхати на похорон, а на Чарлі мені не начхати. І Чарлі повинен мати свій шанс на здобуття золотого квиточка.
Серед сотень обгорток від шоколаду не втратити свій джекпот – головна мрія Чарлі, яка таки здійсниться.
Ця вистава – це, мені здається, все ж таки про уяву, про мрії, про фантазію. Це такий мрійник, який, звісно, в таких важких умовах життєвих, дитина в важких умовах, бідності і цей, але ця дитина не перестає мріяти і вірити, і уявляти.
А окрім музики, неймовірної акторської гри, коли кожен митець по-справжньому перевтілювався в свого персонажа,
Було мені цікаво щось копати, не просто якісь поверхневі шоуменівські якісь звички, риси, з тростинкою, капелюх, костюм яскравий, але, мабуть, щось в ньому є те, що його дуже болить, і це було дуже цікаво знайти.
вражатимуть і неймовірні постановки.
Вистава ставилася в дуже короткі терміни, прям дуже короткі. Це рекорд в моїй професійній діяльності. Ми поставили цю виставу за 20 днів.
Тож, щоб підсолодити своє життя, завітайте у світ до Віллі Вонки. Вхід через двері театру імені Марії Заньковецької. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, програма «Очі».